Перше бойове хрещення нашого підрозділу — це Рубіжне, яке стерли просто з лиця землі. Потім Лисичанськ, потім Лиман. І потім такий дуже потужний наступ. Я вважаю, що то була одна з кращих спецоперацій нашого командування і всіх, хто там приймав участь. Це харківський наступ, Ізюм. Я там півтора року жив просто з солдатами разом, з одного котілка, на одній, там, в одному окопі і так далі. Розумієте? Тоді тобі будуть довіряти, тоді ти будеш свій, ти будеш дійсно побратим. Якщо ти керуєш десь там за 60 кілометрів, ти побратимом, ну, якось не станеш, розумієш? Тобто, якщо ти сержант, то ти повинен бути зі своїми хлопцями.